Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Півонія Coral Charm і як вона квітла в мене протягом цього року. Звісно, найперше вона привертає увагу своїми світлинами в цьому кольорі, яким вона починає квітнути. Тоді він є насичено кораловий, насичено коралово-рожевуватий. Але поступово він змінюється, він все світлішає, світлішає, світлішає і висвітлюється до такого ніжного персикового абрикосового. І якщо не бачите, так, як починає вона квітнути, тобто якщо це є варіант, наприклад, дачі, і ви приїхали і побачили отакий вже відквітаючий її колір, подумаєте, що це точно пересорт. Але ні, це така її властивість, така її характеристика. І в мене виявилося два таких кущі, бо я минулоріч викопала, один досить довго не квітнув взагалі мені, я забула, що то за сорт, викопала, подивилась, коренева прекрасна, не вражена нічим. Пересадила гарненько, його підживила, і вона мені заквітла, ця красуня, ось оце вона. І виявилося, що це теж корал. Якихось коралів, чи Coral Charm, чи Coral Sunset, не буду стверджувати, але щось із коралів точно. Ось такі цікавинки, досить така незвична, правда, палітра, як для півонії, і може внести таку родзинку в ваш сад. Дякую вам і па-па!